Доброго вечора. Новини в ефірі телеканалу ІНТБ. Мене звати Ірина Шуптарська. І за мить я розповім вам, чим жив Тернопіль цього дня. Сьогодні у випуску. Буревій на Тернопільщині знеструмив села та пошкодив покрівлі. В місті завершили опалювальний сезон. На Лановеччині згоріла церква. Початок тижня у кількох селах на Тернопільщині зустріли без світла. Областю пронісся буревій. Окрім електромереж, негода пошкодила покрівлі будинків і заблокувала автодороги. Чи вдалося ліквідувати наслідки негоди, дивіться у наступному сюжеті.
У поливаний понеділок кількома районами Тернопільщини та обласним центром прокотився буревій. Він поламав чимало дерев, які в свою чергу заблокували дороги. Також негода пошкодила покрівлі будинків і знеструмила близько двох десятків населених пунктів, зокрема у Теребовлянському, Лановецькому, Зборівському та Борщівському районах.
Внаслідок сильних поривів вітру у Козові пошкоджено покрівлю на будівлі поліклініки на площі 70 метрів квадратних. У селі Сапогів Борщівського району зірвано покрівлю з недіючої школи, а у Борщові покрівлю приватного житлового будинку на площі 80 метрів квадратних. Також внаслідок негоди було знеструмлено 6 населених пунктів у Теребовлянському та по 3 населених пункти у Лановецькому, Зборівському та Борщівському районах.
У Борщівському районі, зокрема у селі Слобідка, електропостачання від учора так і не відновили, поскаржилась жінка, чиї батьки проживають у цьому населеному пункті. За її словами, працівники РЕМу відмовились злагодити електролінію у вихідний день.
Приїхали сьогодні зранку представники з РЕЗу, подивилися, сказали, що біля трансформатора постояли, пробували включати, сказали, що дуже багато роботи на цілий день, так як сьогодні робочий день до 12 години, то вони завтра приїдуть і завтра будуть ремонтувати. Як бути ще другу сутку без світла, ми не знаємо. Світла немає, холодно, холодильники не працюють, їсти приготувати, води немає, бо все через світло йде. А дітям і їсти потрібно приготувати, все на воді.
Чи справді працівники РЕМу не повинні лагодити електромережі у вихідний? Ми поцікавились у керівника, який, до слова, інформацію спростував і запевнив, що світло є в усьому селі Слобідка.
Діло в тому, що там не було світла по тій причині, що ми там переключення робили. Там не було світла максимально десь півтора години-дві. На даний час у нас ця сторона, де село Слобідка, підключено, і люди переїхали вже на і самі роботи. Що ми вчора працювали до 12 години ночі і сьогодні працюємо. Дехто там каже скорочений. Хто таке сказав, що скорочений день? Це відверта клевета, якась незрозумілість.
Що ж до Тернополя, то тут буревій сильної шкоди не завдав. Заблоковані деревами були вулиці Збаразька, Новий Світ і Бережанська. Того ж дня проїжджі частини розчистили.
В Тернополі вирішили припинити опалювальний сезон, оскільки середньодобова температура в місті вища 8 градусів тепла, теплопостачання є невиправданим. Однак у випадку зміни погоди до показників нижче за середній рівень, тернополянам пообіцяли опалення відновити.
У Тернополі закінчився опалювальний сезон. Сергій Надал каже, таке рішення прийняли, бо на вихідні температура повітря становила 18-19 градусів тепла. Та й за прогнозами синоптиків, упродовж тижня очікують не менше плюс 15.
Якщо буде похолодання, яке приведе до того, що буде опущення температури менше 8 градусів середньодобової, буде можливість опалювальний сезон відновити. Але по тих даних, які дають синоптики, цього вже не очікується. Ну і крім того, у нас є певні завдання по економії. Крім того, є дуже багато звернень тернополян, де вони просять відключити опалення, тому що, на їхню думку, це зайве, це зайві кошти, які їм треба платити.
Міський голова каже, заходи економії пішли на користь.
Нам вдалося зекономити частину, не стільки, скільки вимагали, тому що ця вимога була нереальною, але нам вдалося забезпечити повноцінний опалювальний сезон протягом всієї зими, протягом всієї весни. Тобто ми не мали жодних перебоїв ні з подачею тепла, ні з подачею гарячої води.
На Великдень в селі Снігурівка, що на Лановеччині, згорів храм Української православної церкви Київського патріархату. Близько 16-ї години рятувальникам повідомили про пожежу в сільській церкві. На момент їхнього прибуття вогонь охопив практично всю дерев'яну будівлю, йдеться на сайті управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України в області. Через вітер загасити пожежу швидко не вдалося. Вогонь перекинувся на сусіднє господарство, де зайнялися дві копиці сіна. Загасили пожежу близько 18-ї години. Причину її виникнення та збитки наразі встановлюють. Довелося на свята попрацювати рятувальникам і в Тернополі. В ніч з неділі на понеділок загорівся балкон на п'ятому поверсі будинку на вулиці Лучаківського, 3. Вогонь також пошкодив квартиру на шостому поверсі. Через пожежу довелося евакуювати близько двох десятків людей. На щастя, обійшлося без жертв. Днями тернопільські активісти разом із міським головою їздили на передову, возили бійцям допомогу. Кадри з поїздки на схід дивіться у наступному сюжеті.
Напередодні Великодніх свят спільно із активістами автомайдану Тернопіль Сергій Надал відвідав бійців на Луганщині. Їздили безпосередньо на передову, в такі населені пункти, як Нижнє, Кримське, Лисичанськ та Рубіжне.
Ті хлопці, по великому рахунку, могли так само, як і всі, святкувати Пасху вдома за сімейним столом, в колі друзів, в колі сім'ї, але вони сьогодні там зі зброєю в руках сидять в бліндажах і в окопах, і тому вони заслуговували того, щоб напередодні цих свят бути разом з ними, поспілкуватися з ними, побачити, що там насправді відбувається, почути їхні думки, побажання. Туди передали те, що зібрали тут. Туди, по-перше, їм передали необхідну військову амуніцію, яку просили військові. Це тактичні рукавиці, окуляри, наколінники, інший одяг.
Окрім необхідного, возили бійцям великодні смаколики – паски, писанки, ковбасу, хрін тощо. А від найменших традиційно малюнки для підтримки бойового духу захисників. За словами міського голови, будь-яка допомога там, на передовій, досі вкрай необхідна.
Дуже сильно вразило те, що практично на кожному блокпості ми чули одне й те саме. Ребята, дайте що-нибудь. Тобто вони всі всьому потребують. Починаючи від форми, продовжуючи там продуктам харчування, всім, що можуть привезти волонтерів. Волонтерів вони називають своїм ангелом. До нас прилетіли ангели, бо щось нам принесли. Просто це настільки вражає. І ці люди, які їздять волонтерами туди, це люди, яким треба ставити пам'ятник про життя.
У школі-інтернаті для дітей зі зниженим слухом відбувся тиждень трудового навчання. В рамках заходу вихованці та їхні гості разом займалися рукоділлям.
Сьогодні до нас в гості прийшли учні 10-ї школи. Ми підтримуємо дружні сусідські стосунки, проводимо спільні солодкі ярмарки з 10-ю школою. І от бачите, вони подружилися, я бачу, дуже гарно в них робота сьогодні складається. Пишемо писанки.
Подібні заходи для дітей зі зниженим слухом проводять часто, каже Ольга Маніло, і все заради того, аби після школи вони були повністю соціалізованими та пристосованими до дорослого життя.
Зараз проходить всеукраїнський місячник Червоного Хреста, і в рамках цього місячника в нас були проведені акції милосердя. Діти також випікали пряники, оформляли їх у вигляді писанок українських. Сьогодні ми передали передачу в АТО, а також на минулому тижні ми відвідали одиноких людей похилого віку, розносили їм вербу і пряники ці, також такі пасхальні подарунки діти готували.
Ольга Маніло каже, їхні вихованці завжди відкриті для спілкування з однолітками і навіть готові допомогти вивчити мову жестів. У Тернополі відбулось щорічне великоднє дійство «Зав'яжемо вінець», під час якого діти та молодь біля архікатедрального собору співали гаївки, а потім кривим танцем рушили до козацького острівка, де продовжили свої забави. Більше побачите далі.
Ой, дзвони дзвонять, хорти вовка гонять, по болотах, очеретах, де люди не ходять.
Окрім Роксоланки, на великоднє дійство «Зав'яжемо вінець» поливаний понеділок прийшло кілька десятків дітей, які спершу водили гаївки та співали віснянки біля архикатедрального собору, а згодом рушили кривим танцем через центр міста до Козацького острівка, що у парку Топільче, де на них чекали виставка ярмарок, ігри, ватра та інші забави.
Ми щороку організовуємо таке великоднє дійство, прославляємо Бога, Україну нашими гаївками, нашими піснями, бо традиції не повинні занедбуватися. Саме тут ми чуємося українцями. Ніде нема так, як тут добре, нам, особливо українцям. Можливо, це не відчує хтось інший, але ми тут чуємося як вдома, чуємося братами, сестрами, і тому нам це так подобається.
До кривого танцю дітей приєднались також їхні батьки. Усі разом, взявшись за руки, живим потічком, як це називають організатори, пройшли центром міста. При цьому як малеча, так і дорослі продовжували співати веснянки.
Весело потрібно свої традиції все ж таки пам'ятати. І такий світлий день, Великдень, це от якраз такий захід, щоб вповно відчути це свято, це світло.
Організували великоднє дійство «Зав'яжемо вінець» молодіжні спільноти міста.
Традиційну великодню виставку ікон відкрили в обласному архіві. Образів на огляд представили небагато, лише 5, та усі вони якимось чином пов'язані з подіями на Сході. Більше розповість Олена Юрик.
Акцентуючим у цьогорічній виставці, розповідає іконописець Володимир Шерстій, є образ Богородиці Невтомної помочі. Написаний, щоправда, трохи раніше та освячений під час поїздки у зону АТО, каже митець. Це і вирізняє ікону з-поміж інших представлених на виставці.
Їхали перед Різдвом і везли різдвяні подарки. І з нами був отець Володимир Заболотний, протосинклер Бучацької єпархії. В 128-й бригаді він освятив цю ікону. Там була в шатрі відправа. Солдатам тут це показано на світлинах, і там була ця освячена ікона. Вона старослов'янська, вона страсна, потім неустанної помочі. Ну, а так чисто по-українськи, так вона називається невтомної помочі.
З іконою Богородиці Невтомної помочі, каже Володимир Шерстій, має намір ще не раз повернутись на схід, оскільки вона є своєрідним оберегом. Планує митець також представити ікону в багатьох українських монастирях, а закінчити так званий тур у польському місті Ченстохові.
Ми по 700-800 кілометрів ми проїжджали по передовій. І коли ми вже приїжджали ближче туди, то ми вдівали бронежилети. А отець Володимир не вдягнув. Він казав, з нами ікона і в мене хрест є. Ну, звичайно, це безспорно, що вона нас захищає.
На рахунку іконописця більше 300 написаних образів. Хоча, каже Володимир Шерстій, ніколи не був бухгалтером і не вів підрахунки щодо кількості робіт. Шкодує митець, що пізно почав займатися цією справою усього 15 років тому. Хоч Бог це йому підказував набагато раніше.
На екзамен, коли я поступав в художнє училище, я робив, з геометричних фігур треба було зробити орнамент. Я його зробив. Це випадково сталося. Вийшов посередині великий здоровий хрест. Ну, і мене, звичайно, відчислили відразу.
Окрім Богородиці Невтомної помочі, Володимир Шерстій представив ще 4 свої ікони, усі якимось чином пов'язані з подіями на Сході.
І це є Богородиця знайдення загиблих. Вона так називається, але вона актуальна, і через то я її поставив тут. Ну і, звичайно, ангела-охоронця я привіз, бо ангел-охоронець – це він охороняє нас, звичайно, від всього поганого. Ну, семистрільна – це вона як для зцілення злих сердець. Може, все-таки ті зійде на там тих, зрозуміють вони, що таки вони зло несуть на нашу Україну.
Разом із образами іконописець представив і кілька світлин, зокрема зроблених у зоні АТО.
Таким був Тернопіль цього дня. Дякую, що були з нами. Я бажаю вам миру, добрих новин і позитивних емоцій.